Під час своєї президентської кампанії Дональд Трамп казав, що найгірша проблема Америки – нелегальна імміграція.
Ми будемо мати найбільшу депортацію в історії. Я теж не пишаюся тим, що це кажу, але це складна річ.
Після перемоги на виборах Трамп опублікував допис, у якому заявив, що оголосить надзвичайний стан Україні та залучить американські війська для допомоги з депортаціями. Професор права Нью-Йоркського університету Джозеф Нан каже, незрозуміло, як американські військові можуть бути задіяні для виконання обіцянки масової депортації.
It really depends on what exactly
Це дійсно залежить від того, як саме президент хоче використовувати військо. Чи він хоче, щоб військові безпосередньо брали участь у операціях правоохоронців, чи щоб надавали більш непряму підтримку державній операції з депортації.
deportation operation.
Наступний відповідальний в адміністрації за питання кордону Том Гоман планує більш агресивний підхід, наголошуючи на операціях з депортації та посиленні військового втручання.
Ми проведемо масову операцію з депортації, і ми спробуємо знайти понад 300 тисяч дітей, яких загубила ця адміністрація.
Гоман посилається на звіт Міністерства внутрішньої безпеки, згідно з яким понад 32 тисячі неповнолітніх без супроводу пропустили судові засідання, а понад 290 тисяч не отримали сповіщень. Експерти з імміграції стверджують, це не обов'язково означає, що вони зникли безвісти. Деякі з них можуть перебувати за вказаними адресами.
Mass deportation is not the only
Масова депортація не єдиний варіант. Конгрес міг би натомість створити новий шлях до постійного правового статусу, дозволивши багатьом людям, які вже живуть тут, подати заявку, пройти перевірку, сплатити збір і привести свої документи до ладу.
Юридичний комітет Сенату цього тижня обговорював проблеми масових депортацій. Демократи заявили, що це може зашкодити економіці.
The fact is, there are millions of
Справа в тому, що сьогодні у США живуть мільйони іммігрантів без документів, які працюють у галузях, критичних для всієї нашої економіки.
to our entire economy.
Тим часом республіканці наголошують на верховенстві права.
We will follow through on the orders of removal by the immigration courts, and again, we will not accept lawlessness and criminality in the United States as the new normal.
Ми виконаємо наказ імміграційних судів про депортацію, і знову ж таки ми не визнаємо беззаконня та злочинність у США новою нормою.
Закони обмежують залучення військових до виконання цивільних правоохоронних дій без схвалення Конгресу, але не надзвичайні повноваження можуть дозволити президенту задіяти війська до забезпечення матеріально-технічної підтримки. Деякі експерти кажуть, що солдатам бракує підготовки для імміграційних завдань.
Every service member who gets pulled into a domestic mass deportation operation is a service member who isn't doing their normal job and isn't fulfilling their ordinary national security role.
Кожен військовий, якого втягують у внутрішню операцію з масової депортації, є військовим, який не виконує свою звичайну роботу і не виконує свою звичайну роль у галузі національної безпеки.
Штат Техас пропонує майбутній адміністрації Трампа понад 550 гектарів для будівництва центру тимчасового утримання для учасників, за словами земельного уповноваженого штату, цитата, найбільшої депортації злочинців в історії країни. Ірина Шинкаренко, Аліні Бероз, Голос Америки, Вашингтон.